Всім мої вітанечка. Це вийшла на балкончик поснімати, поснімати вам трошки Ашдод і для себе, для своєї пам'яті. Е, сьогодні ми вже їдемо додому. У нас самоліт без п'ятнадцяти десять вечора, так що ми будемо вже скоро вирушати в Тель-Авів і радуємося, бо вже й поскучали трохи додому, за чоловіком скучила. Так що їдемо додому. Дітки сьогодні тільки що повернулися із Кіпра, а ми сьогодні уїжджаємо. Їхні чемодани усьо, наші чемодани за їхніми чемоданами. І це мені діти привезли подарочок. Щас відкрию. Ах, одною рукою не дуже удобно. Ох, ох, така, так, такий е, малюночок, як у мене на цепочці. Що це таке, доця?
Полотенечко кухонне, де написано Кіпр, їхнє, типа, з оливка, це їхнє дерево, як сказати.
Ага, кухонне полотенечко. І така тканина цікава, наче.
Катон сто процентів.
Ага, ага. Клас, спасибо велике. Буде мені пам'ять про Кіпр, хоч я там не була, але буде пам'ять.
Ага, да.
Спасибо велике, доця. <laughs> У нас п'ять годин вечора і наше путешествие розпочинається. Ми вже приїхали. Дуже вчасно все, ніде пробок, пробок ніяких не було, так що ми вже е, будемо зараз в аеропорту. Ми вже тут он, пройшли якісь контролі, нам тільки паспорт не остався. Ой, дивіться, яка в мене корона на голові. Бачите, навіть не думала і не гадала, а корона он виросла. Що ми робимо зараз? Ми з Анюткою кушаємо Макдональдс. Ну, любимо ми оце, як каже Віка, хочете напхати животи, чим попало, то ми Макдональдсом захотіли. Все, чекаємо, бо ще нам три годинки чекати, так що чекаємо, поки прийде время. Трошки пізніше підемо паспортний контроль проходити. Маю відео, що ми вже будемо зараз прощатися. З Аніним довольним. Аня, делай селфі, чи що треба зробити?
То я хочу.
Все, извиняемся, надо делать селфи, на.
Давай. Чао, какао.
На фінішній прямой з этой прекрасной девушкой їдемо, вже йдемо, їдемо, йдемо.
Не заставляй.
Последня, последний наш, последний наш щось, в общем.
Мене заставляють знімати. Мене заставляють бути в кадрі.
Все, молодец, послушна девочка, молодец.
To stow only big trolleys in the overhead compartments.
Мы в самолете.
Your duty-free bags, handbags or
Ми в Молдові долетіли прекрасно. Ніде черги ми в чергах не були, везде нас проводили, все без черг. Я думала, ще так надіялася, думаю, ще поки ми прилетимо в Молдову, поки ми там паспортний контроль, чемодани. Ну, із-за того, що я на милицях, то зразу під, підійшли працівники, зразу нас скрізь е, без е, черг, і ми, нам тут кукувати, навірно, часа три, да, Ань? В общем, да, нам часа три сидіть, це точно до посадки автобуса, но два часа ночі, і ми з Анічкою трошки, я замерзла трохи, я тут сижу, доць, тобі не холодно?
Е... Два. Я ж бігала, ні.
Аня бігала за кавою, а я ж тут сижу. Бачите, ось ноги собі положила на чемодани. І можна зайти сюди в аеропорт, бо ми сидимо прямо на виході із аеропорта. Тут такі лавки, ну дуже удобно зробили. І після жари, і в самольоті жарко було, і ж в Ізраїлі жарко, і ми сюди.
Даже в цій штуці жарковато.
Жарко, та в зданні жарко. Людей багато дуже, а аеропорт маленький. І ми можемо піти туди, наче знайти там місце десь посидіти в зданні. Ну так не хочеться. Так наче й хочеться дихати цим повітрям і, і трошки прохолодно. Ну я зараз, може, стану туди-сюди, трошки тут похожу. Бачите, я вже <laughs> вдома, тільки що була в аеропорту Молдови, вже вдома. Приїхали два дні назад, не могла нічого записувати, тому що була просто хвора і тиск високий був. Дуже важка була дорога додому іменно з Молдови е, до Києва. Двохетажний автобус. Хай Бог милує, щоб я, якщо от мені кудись прийдеться ще, Бог дозволить кудись їхати, це буде останнє, що я візьму квитки на двохетажний автобус. Розкажу чого. Дивіться, сіли, все удобно, крісла. Перший етаж, там взагалі я читала, дві, е, рахувала дванадцять чи чотирнадцять місць. І багато місць, до, ну, скільки там чоловік, на другому поверсі. Все ерунда, автобус дуже хороший, удобний, комфортний. Але ж, коли ми виїхали в пів, в чотири тридцять, в пів п'ятого утра, ми приїхали на заправочку на якусь стали в сім годин ранку. Говорю просто всі реальні речі, всі люди хочуть в туалет. І водій каже, двадцять хвилин у вас, хто там каву, хто туалет. Представте, дев'яносто чоловік людей. Виходять з автобуса не сорок п'ять, як одноетажний автобус, да, а іменно двохетажний, дев'яносто чоловік. Виходять ці люди, заходять на цю заправку. Що він зупинився на, на такій заправці, я не знаю, де одна туалетна кабінка. І оцих дев'яносто чоловік должні за двадцять хвилин успіть всі її відвідати.
Уже поки ти стоїш в очереді, а я на костилях, я поки туди дошкандибала, я вже там за мною ще, може, е, чоловік п'ять стояло, і я почти последня. Понятно, поки ти туди в очередь стоїш, тобі ніякої кави не хочеться. Тільки ми оттуда вийшли, уже все, ми, ну, я не знаю, скільки це, година, може, сорок п'ять хвилин, поки, це, поки люди е, все це е, відвідали цю кабіночку, і все, бігом всі в автобус. Хорошо, сіли, ладно, сім часов утра, думаю, щас десь ми через пару часов остановимося, якраз мені пить таблетки, десь на якоїсь заправці якогось щось пожувати собі куплю. Ще мені дочка казала: "Мама, візьми з собою їду". Я говорю: "Доця, ми сюди їхали, на заправках зупинялися, завжди можна було щось там свіженьке кусить, вкус, вкуснуть, перекуснуть". Кажу, я не буду нічого брати. Взяла два яблука і кульочок горішків, які мені взагалі горішки не хотілося. Їдемо ми, їдемо, і ми вже в дев'ять ранку приїжджаємо на таможню Молдови. Значить, ми її пройшли за годину. Коли ми їхали в одноетажному, там щось до півчаса, менше, двадцять з чим-то хвилин, по-моєму. Я вже чітко точно не пам'ятаю, але дуже швидко. Що таке сорок п'ять е, чоловік і що таке дев'яносто? Ну ладно, це таке, скажімо, це ерунда. Година – це небагато. Е, Буквально п'ять хвилин і українська таможня. Ми приходимо на цю українську таможню. І там, значить, ми всі, опять же ж, поки паспорта, все забрали, все перевірили, година. Тут водій е, уже рушає, нам паспорта ще не пороздавали на руки, а водій рушає. І ми ще так переглянулися, думаємо, а вдруг там десь щось, чийсь паспорт, ос- ну, мало ли, знаєте, хочеться свій паспорт в руках держати, а потім уже їдь кудись. А він од'їжджає до заборчика і каже: "Всі виходьте з автобуса і в- забирайте свої чемодани". Я думаю, може, якийсь другий автобус за нами прийде, мало ли, може, там щось поламалося чи ще щось. Всі люди виходять, винімають, це ж представте, дев'яносто чоловік, всі винімають свої чемодани. І працівник прикордонної служби каже: "Ідіть, там таке здання, е, на рентген чемодани". Ми собі йдемо з цими чемоданами ще, я е, там відео маленьке записала, посилаю в домашню групу, бо чоловік же ж постійно дзвонить: "Ну де ви, коли ви вже приїдете, коли те се". Уже давай наші домашні шутить. Е, чоловік пише, та може там якусь колбасу собака унюхала, а оказується собака, боже, такий шпиндик, таке маленьке, якийсь е, пензлик маленький. І десь та собака щось унюха, унюхала. Сережа пише мені, то може він якусь колбасу за кордону унюхав. Віка пише, то ж ви єлей везете, то може він, ну вже посмішили нас, але ж посмішили, і ми там ще були дві години. Е, В кінці кінців якась жіночка ізраїльтянка, її заставили ще там відкрити чемодан, вона відкрила, вони подивились, в общем, все, всі грузіться, уїжджайте. Ми погрузилися на цей е, автобус, їдемо, водитель наш, я вам просто тайну скажу, він шумахер.
Він гнав так, що на поворотах він, звісно, скорость знижував, але казалось мені, що цей автобус зараз перекинеться. Ну, професіонал. От отак їхав, обганяв машини, фури такі обганяв, професіонал. Ну, трошки мені було, звісно, страшнувато. Ще, знаєте, е, я розумію, в Біблії написано, що без волі Божої одна волосина з голови не впаде. Але ж все одно трохи страшнувато. В общем, ми їдемо, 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 їдемо. Багато часу на таможні ми потеряли, і він хотів же ж це время нас догнати. Слухайте, ну опять-таки, м, обичні фізичні речі. В туалет хочеться, їсти хочеться. Я вже сижу, думаю, господи, хоч би там же ж дітки, е, там, ну, подростки, діти малі, е, мами е, з дітьми. Думаю, хоч би якась мамка пішла та сказала, що м, десь зупиніться. Пішла мамочка одна попросила, і він уже зупинився, уже при виїзді із Житомира. Боже, слава Богу, зупинився. Огромна заправка. Не знаю, як називається, тому що вже не було ні до названня, ні до чого. І ми ж уже з, Лі... з Анею умні, ми знаємо, що треба бігти, займати місто в туалет. Я кажу: "Аня", а він об'являє, що заправка через, е, ну, зупинка через десять хвилин. Я говорю: "Аня, біжи". Ще ми не зупинилися, Аня вже біля дверей стояла, він відкрив двері, Аня перша погналася. Я тик-дик на костилях за нею, ну ми десь, може, п'яті були. І вже все, поки вся та очередь пішла опять в туалет, а там вже, слава Богу, чотири кабінки. І вже ми мог- могли там і якогось хот-дога собі купити, якоїсь кави купити. І вже такі щасливі, наїжені. Бистренько він догнав, просто дуже бистро догнав до Києва. І там уже наші діти приїхали, моя дочка середня приїхала, попросила якогось хлопчика. Він за нами, при- вони за нами приїхали, забрали, все, ми вже були в сім годин вечора вдома. Але ж, я розумію, дорога, все розумію. Но двохетажний автобус, я от побачила різницю, тому що одноетажний і двохетажний – це велика різниця, я вам скажу. Так що все, приїхала, звісно, больна на всю голову, тиск, е, голови підняти не можу, е, майже отак день, отак проходила за стінки, в прямому смислі слова, держалася за стіну, думаю, щось, чого в мене так голова кружиться, міряю тиск сто шістдесят. Ну, після дороги, переміна клімата, все нормально, це не жалуюся, це просто вам розказую. Так що вже сьогодні і на роботу ходила, і, в общем, кучу діл переробила, і вже мої клієнтки по ногтям приходять. Так що все, вам отчет зробила о поїздці. Всім пока, до зустрічі!